Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Таня Ворона. Запрошую вас приготувати разом зі мною пиріг з капусти. Будемо фантазувати. Залишилося після свят, готувала голубці, залишились листочки капусти, я їх заморозила. А тепер хочу з них приготувати якийсь пиріг такий. Порізала на кусочки, на такі, на соломкою ось так. Тепер викладаю в миску їх. Присолю. Ось так одну дрібку велику і меншеньку, півтори дрібки солі, одне яйце виб'ю. Ось, поки вибиваю одне яйце, буде потрібно, виб'ю ще одне. Будемо бачити, за... добавлю перцю. Ось так перцю добавила, пів чайної ложечки десь. Тепер добавлю на кінчик чай, ну, третю частину чайної ложечки соди. Ось так. Добавлю також куркуми, пів чайної ложечки, небагато. Добавлю хмелі сунелі, щоб було смачно і ароматно. Ось так, пів чайної ложечки. Тепер все гарненько перемішавши, додам ще до наших спецій борошна. Зараз гарненько вимішаємо. І додаю ще одне яйце, друзі. Гарненько вимішую, щоб була однорідна маса. І тепер на цьому етапі додам дві столові ложки борошна. Також вимішаю, якщо буде мало, ще добавлю.
Добавляю ще одну ложку борошна, три ложки вийшло борошна. Я добавила. Тепер скуштую на сіль, на перець. Досить, достатньо. Ось так. І на цьому етапі беру форму, змащену, застелену пергаментом і змащену олією, і викладаю нашу масу у форму. Кому треба більше, в кого сім'я більша, зробіть більше. Я роблю для двох. Не знаю, чи ще буде чоловік вживати таку їжу. Так, розрівнюємо по формі, відправляємо в духовку розігріту при температурі сто вісімдесят градусів на півгодини. Побачимо, що в нас вийде. Смачно, не смачно. Будемо експериментувати і фантазувати. Ось так. Відправляю в духовку на півгодини. Ну, ось такий, друзі, пиріг у мене вийшов, трішки пофантазувавши, я ще додала зверху, присипала кунжутом. Кусінчик відрізала, посмакувала, дуже смачний, на сіль, спеції, все в норму. Готуйте, смакуйте. Не, ну, бюджетно, невеликі бюджетні затрати, але смачно. Хто любить капустку, думаю, що із свіжої капустки також буде такий смачний пиріг. От тако вийшло, така в нас смакота. Кому смачно, готуйте. Десь там грам триста капусти, два яйця, дрібка солі, перчик, третя частина чайної ложки соди і три ложки борошна. Змазали форму олійкою і відправили в духовку на сто вісімдесят градусів розігріту при температурі тридцять хвилин. тридцять хвилин якраз норма для того, щоб випектися. Ось так. Запрошую вас, друзі. Смакуйте, приєднуйтеся, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Ну, а я вас вітаю із святом вчорашнім водохрещею. Бажаю міцного здоров'я, гарного настрою. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, одне одного. Захисникам також дякуємо за захист, лікарям, які рятують життя. Всього вам найкращого. Заходьте, будь ласка, із сметанкою посмакуємо. Ну, ось такий вийшов пиріг, невисокий дуже, тому що я ж мало брала на невеличку порцію. У кого більша сім'я, то приготуйте більше, візьміть більше капустки. О, і так смачно виходить. Мені сподобався цей рецепт. <laughs> Називається «Сам придумав». <laughs> Так що так, смакуйте. Ще раз всім бажаю міцного здоров'я. Дякую, хто був зі мною. Бережіть себе. Бувайте здоровенькі!